Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. Привезли ще одну свіжу машинку з Франції. Mazda CX5 на автоматі, на максимальній комплектації, з оригінальним пробігом, кузов в чудовому стані. Оглядаємо детально. Даний автомобіль 2012 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2,2 літра. Машинка на повноцінній автоматичній коробці передач, на повному приводі і на максимальній Bose комплектації. Це автомобіль, який дійсно вартий уваги. Таких варіантів на авторинках України дуже мало. Це дуже класний кросовер, гарний кліренс, автомат, максимальна комплектація. Зараз я по кузову детальніше. Зразу покажу, який тут салон. До речі, машина на безключовому доступі працює. Світлий шкіряний салон, перфорована шкіра. Все в оригіналі. Карти також йдуть з вставками світлої шкіри. Дуже гарна комплектація. Зараз спочатку по кузову, а далі буду більше показувати середину. Машинка дуже гарно збережена по кузову. Всього лише один косметичний підкрас, а так автомобіль абсолютно весь в оригінальній фарбі. Також він на лінзованій оптиці, має омивачі фар, передні парктроніки, противотуманні фари. Також дуже рідко є комплектація з цими ледами, використовується як денні ходові вогні, дуже гарне біле світло, дуже рідко вони є. Ну і також цю комплектацію, ось ця передня накладка на бампер робить автомобіль більш таким агресивним. Гума літо 21 року, фактично в чудовому новому стані. Оригінальні 19 титанові диски, фактично нові гальмівні диски. Колір білий перламутр, дуже гарно переливається на сонечку, блистить. Стопи також в автомобіля оригінальні. Нагадую, що це повний привід. Такий дуже борзенький зад, дві вихлопних труби. Також бачимо, що тут є ось ця пластмасова накладка сіра. Задні парктроніки, камера заднього виду. Ось так він виглядає. До речі, автомобіль має люк. Пройдусь зараз ще по автомобілю приборчиком, покажу, що кузов живий і дійсно фактично весь в оригінальній фарбі. Почнемо огляд з переднього лівого крила. Воно все в оригінальній фарбі. Двері водія також в рідній фарбі. Двері пасажира ззаду в оригіналі. Заднє ліве крило також все в рідній. Кришка багажника також в оригінальній. Заднє праве крило. Все в оригінальній фарбі.
Так, 105, 105, 98 дах також в оригінальній фарбі. Двері пасажира ззаду також все в рідній. Двері пасажира справа також в оригінальній фарбі. Переднє праве крило. Погано приложив. Також все в оригінальній фарбі. Перелакована деталь — це капот, два шари фарби. Можливо, просто були сколи, тому що Mazda б'ється вся 80-90, а так капот б'ється 200, 197, 197, 222. Один косметично підфарбований елемент — це капот. Більш за все, що підфарбували, тому що були сколи. А так автомобіль абсолютно весь в оригінальній фарбі. Машинка на безключовому доступі, відійшли, склались зеркала. Також дуже легко відкривається. Світла шкіра, але зауважу, що вона не геть світла, вона така трошки має беж. Тобто набагато практичніше, якби вона була геть біла. Дуже приємний теплий колір салону. Карти також шкірою, босешна музика, всі склопіднімачі, складання, регулювання зеркал, підігріви зеркал, хромовані вставки. Всі карти в автомобіля дуже збережені. Ось бачимо. Шкіра повсюди ціленька. Задній ряд сидінь також в чудовому стані. Гарний потолочок, люк, він відкривається. Також є підлокотник, підстаканник. Також є підлокотник для водія. Великий багажний відділ. Шторка. При потребі можна зняти. Так, комплектна, компресор є, крючки, домкрат, ключики. Все лежить на місці, ніхто нічого не винімав. Пластики гарні, ціленькі, не подерті. Ось тут дуже гарна, охайна, збережена машинка. Передня панель також вся гарненька, без царапин, без вмятин, дуже гарний вставки, все гарного чорного пластику. Зараз покажу ще з місця водія.
Так, двигун у нас 2,2 дизель, 129 кВт. Працює чудово, абсолютно ніяких посторонніх шумів, рівненько. Більш як достатньо для даної автівки. 129 кВт, дуже потужний. Бачимо, що були замінені також стійки. Крила в автомобіля не знімались, оптика оригінальна, нічого тут не кручено. Пробіг 100% оригінальний. Я вам зараз ставлю звіт Car Vertical на пару секунд, можете звірити VIN-код і пробіг. Ну і також є відміточка. 180 тисяч було в 2022 році. Всі рідини в нормі. Машинка працює чудово. Також в ціну автомобіля входить і сертифікат. Ось вам ще покажу сертифікат. Машина вже пройшла сертифікацію і вже готова на постановку на облік. Тобто машина має абсолютно повний пакет документів, щоб вже ставити її на нового власника. Якщо цікавить даний автомобіль, то телефонуйте, поки автомобіль ще в наявності. Таких варіантів дійсно дуже мало. Ми стараємось працювати максимально чесно і привозити тільки хороші автівки. Також можемо підібрати вам щось в Європі або в Україні живе. Працюємо максимально чесно. Тож, якщо є додаткові питання, дзвоніть, запитуйте. А всім хочу побажати вдалих покупок.